Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Цікаво жити та творити. Мене звати Тереза, і сьогодні я хочу знову висіяти деякі рослинки на розсаду і заодно показати вам, що наросло за цей час. Ось так виглядає перчик, який ми з вами висівали. Дивіться, так покажу ближче. Деякі перчики не проросли, як ви бачите, ось в цьому стаканчику не проріс. Перчики дуже маленькі порівняно з іншими. Це у нас слава Зе Ес У. Потім тут так, також слава Зе Ес У. Бачите, як деякі перчики от не хочуть відділятися від цієї, так сказати, насінинки. А я часом беру ось так їх. Я не знаю, можливо, так робити не можна, але я їм допомагаю, тому що буває так, що вони довго-довго сидять такі замучені і ніяк не можуть вискочити з цієї насінинки. Пишіть в коментарях, може так не можна робити, але я завжди так робила і нічого начебто. Ось так він виглядає, це пройшло десять днів. А хочу вам ще показати перчик. Ой, і ще ж ми з вами висівали селеру, я згадала. Я вам зараз покажу, як виглядає селера, яку ми висіяли. Дивіться, яка вона. Вона стояла під лампою. Спочатку без лампи, потім я її поставила під лампу, і бачите, як вона тягнулася, вона трошечки якби збоку, якщо вам буде видно, ось так покажу, ось, ось так. Вона тягнулася до лампи в той бік. <laughs> Ось, і я вже сьогодні її відкрила повністю, я думаю, що вже її треба відкривати і поставлю на віконечко вже, і в напрямку до світла, щоб вона трошечки перевернулася, то вона геть полягла. Ось така селера, оця, таку селеру висівали, ось кореневу. Так, і хочу вам показати ще, що я висівала, можна так сказати, днів двадцять назад, десь на тиждень раніше, чим ось цю розсаду. Я висівала перчик, ось це мій домашній перчик, зібраний з власного перцю, тобто власне насіннячко. Цей перець у мене зберігається, насіння зберігалося в холодильнику, і там є багато насіння різних років зібране перців. Я його зберігаю в, на дверцях, ну, в такій, ці, на поличці цій, що на дверцях холодильник, в цьому ящичку такому. Ось подивіться, який він шикарний. Це, я звернула увагу на те, що домашнє насіння значно більше, і воно йде в такий ріст. Буквально вчора чи позавчора я знімала відео показати, який перчик, в шорцах можете подивитися, в коротких відео. І день, і вже вилазять, я бачу, друга пара листочків. Це семидольні листочки, які великі, наросли, гарненькі такі. Це просто мій зібраний перчик, я навіть не знаю, який це сорт, тому що літом немає часу там підписувати особливо. І зібрала насіннячко, потім спакувала його і все, і на тому кінчилося. Я вам хочу просто для порівняння показати перчик. Ось це перчик куплений. Дивіться, він одночасно з цим висівався. Ну тут, правда, більше насінин, бо домашнього багато. А це я весь не висівала, я ще хочу побачити, який він буде, і залишила на наступний рік. Ось, ось такий перчик я висівала. Зараз я вам покажу, розгорну. Ось такий перчик. Це Топело Yellow називається.
італійської селекції, схожий на ратунду, але жовта. І така, бачите, я думаю, що цей перчик дуже класний буде для фаршировки та й взагалі для споживання. Ось такий перчик жовтенький. То можна порівняти. Ось подивіться, цей практично одинаковий весь, дружно такі сходи, ну деякі, можливо, там якісь меншенькі, а ось тут, якщо бачите, один більший, другий менший, один взагалі малесенький. Ну, тобто, в порівнянні цей значно краще. Можна так сказати, що він пройшов закалку і стратифікацію <laughs> довготривалу в холодильнику. Оце насіннячко пройшло. Разом з тим я висівала з цим насінням баклажани. Баклажани це куплені, це гібриди і, і, і сорти. Я зараз вам покажу, які. Оце отакий баклажан Фабіна еф один. Ось такий, оце він, цей баклажанчик. Гарно вони зійшли, воно насіннячко було оброблене. І ось такий баклажанчик, це оце глобус баклажан. Ось з чудо огорода. Теж гарненько зійшов, гарненько пішов в ріст, але теж насіннячко, бачите, таке неоднорідне, сходи неоднорідні. Ну, будемо бачити потім, як він буде розвиватися. Ось цей перчик. Так що ось такі у мене результати. Що сьогодні я хочу висіяти? Це відкладемо, значить, показую вам. Сьогодні я хочу висіяти таку суничку. Я вже мала досвід висівання сунички. Це суничка ремонтантна, вона родить від весни, ну, можливо, навіть не від весни, десь з червня місяця, на початку червня вона вже може давати перші плоди, в тепличках, можливо, і раніше, але в мене тепличок немає, в нас все росте у відкритому ґрунті, тому перше плодоношення починається в червні місяці, і плоди завжди є аж до заморозків. Головне – правильна агротехніка. Раніше я вирощувала насіннячко, з насіннячка таку суничку, було в нас дуже гарно і багато сунички, потім вона якось звелась, не знаю чому. Ці кущики, вони не дають вусів, їх треба розмножувати або насінням, або ділити кущики. Ось. І дуже добре її замульчовувати соломою, тоді вона дуже чистенька, вона в ній зберігається волога біля, так сказати, під кущиком там не так бур'яни наростають, і тоді дуже гарні врожаї, і навіть в посушливе літо ця суничка дає дуже гарні такі врожаї, ласувати можна ходити <laughs> по городі такою смачненькою ягідкою. Я от вирішила, що в нас на городі ще є декілька кущиків, але я хочу посіяти і знову відновити цю суничку, вона і корисна, і смачна. І суничка така Олександрія, ось була в такому ще пакетику. Треба його, я навіть не відкривала, ще не дивилась. При вас це все роблю. Ось так. І зараз заберемо наші насіння. І тут у мене є, я приготувала такий лоточок. І ось таке е, дрібнесеньке, дуже насіннячко дрібне. Я його буду все висівати Я підготувала ось такий лоточок. Він зверху закривається, це буде тепличка. До проростання я його поставлю, поки не проросте, буде рости, поки не треба буде пікірувати. І ось коли прийде час пікувати його, пікірувати, я вже тоді розпікірую в горщики, в окремі, в стаканчики, будемо бачити, як. Трішечки так земельку треба уплотнити, щоб добре було насіннячка, контакт, щоб був контакт насіннячка з землею. Ось ущільним, щоб волога. Попередньо я субстрат зволожила, він достатньо вологий, ну не такий, щоб квакало в ньому, але він, але він такий, знаєте, на дотик відчувається в ньому волога, і цієї вологи достатньо буде до того часу, поки не проростуть насіннячка. Ось це вже я в цих стаканчиках, ну не стаканчиках, а в цих, тут небагато землі, вже скоро треба буде, як вийдуть листочки, ще другі, то треба буде вже пікірувати. А і ще я вам хотіла показати, дивіться, я не знаю, чи ви побачите, боюсь, що буде земля висипатись. Дивіться, яке коріння там, як пішов в ріст кореневої системи, то коріння шикарне просто. Шикарне коріннячко. І ось тут теж видно. Дуже гарне. Так же ж само і в баклажані. Ну, не буду вже перевертати, бо зараз земля почне висипатися. Так, дивіться, що ми ще сьогодні будемо висівати? Значить, відставляємо це сунички. Ще хочу висіяти таку лаванду. Придбала я її, мала висівати я в минулому році, в мене не вийшло щось. Одну просто мама висіяла в город без попередньої, вона потребує стратифікації, без попередньої стратифікації. І, напевно, вона не зійшла, тому що ми десь не знайшли цього пакуночка, інший сорт. А один залишився ось цей. І, чесно кажучи, я просто згадала про нього вже досить пізно. Його б треба було поставити на стратифікацію на три тижні в холодильник, <laughs> так сказати. Але я побачила в інтернеті таку інформацію цікаву, в Ютубі теж знайшла, що можна зробити екстрену стратифікацію, екстремально, так сказати, пакетик з насіннячком поміщається на одну годину в морозильну камеру. Ось, і таким чином відбувається прискорена стратифікація. Потім треба насіння ще замочувати, але я е, замочувати його не буду, я просто висію в землю і побачу, що з цього вийде. Ну, буде такий експеримент. Ось. І що я ще хочу сьогодні висіяти? Хочу висіяти оце наш е, мій домашній перчик, він так зберігався, теж лежав на балконі, отак прямо в стручку цьому засох. Я от уже з нього висипала насіннячко. Попробую, як буде схожість. І ще хочу висіяти, мені дали теж, бачите, таку газету замотане, так сказати, презентували мені теж насіння гіркого перцю. Він, як розказали мені, що це дуже такі довгі стручки, довгі-довгі стручки пекучого перця. Будемо пробувати. <laughs> Значить, висівати ще такий перчик. Частину я вже посіяла. Цього перчика вже починають петельки вилазити. Ось. Так, це все, що я хотіла сьогодні посіяти. Перчик, лаванду, сунички.
А ось, значить, а, і, <laughs> і ще другу частину цієї селери, тому що я її висіяла тільки половинку, вона така дрібненька, але я не знаю, її, напевно, прийдеться, я вже не пам'ятаю, колись я сіяла селеру на розсаду, але я, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, як ми її потім висаджували в город. Ще бабуся моя була жива, і ми разом з нею висаджували цю селеру в город. А тепер, не знаю, ну я спробую. Частинку я мамі в город посаджу, частинку собі, на свій город. І оце я хочу висіяти ще сьогодні ось цю селеру, другу частину, так сказати. Почну я з суниці. Ось сюди хотіла суницю висіяти. Земельку я, як я вже казала, я уплотнила. І ось так буду просто присолювати оце насіннячко. О, так його, якщо вам, я трошечки зараз приберу оці наші рослинки. І щоб вам було видно, як я це роблю. Ось, ось так. Раз, раз. О, насіннячка не так багато, коли своє збираєш, то його значно більше виходить, але просто ось так, як і селеру висівала, просто присолюю землю. Звісно, буде тут густо. І ви знаєте, було таке, коли я висівала суничку, якісь минулі роки, то було так, що ну, така дрібнесенька була, дрібнесенька-дрібнесенька розсада. І цю дрібненьку розсаду, ці блошки висаджувала в город, і вона так гарно йшла в ріст, вона так приймалась. Я просто боялась її одного року висаджувати, бо думаю, що з нею буде, вона пропаде, вона просто там пропаде. А вона так взялася за землю, так почала проростати швидко і розвиватися. І в той рік вже ж ми смакували своєю суничкою. Тільки єдине, що я вже не пам'ятаю, коли я її висівала на розсаду, чи то було в лютому, чи ще в січні. От я не пам'ятаю цього моменту. Ну тут, якщо ми навіть посмакуємо цією новою, то це, можливо, буде вже аж в другій половині літа, побачимо. А можливо і раніше. Ось так. І ще раз я її так притопчу. Знаєте, чому притопчується? Я колись все думала в селі, як городи садили, були такі валки, велика така колода, і тягали ту колоду по городі і втрамбовували землю. Я думала, ну навіщо це роблять? А це просто так, щоб ущільнювався ґрунт, і щоб м- насіннячко, яке в ґрунт потрапило, щоб воно щепилось добре з землею, промокло, і е, щоб птахи не, не, не виклювали там це зерно, чи там чи не розгреблося, воно десь не вигребло, чи вітром його, можливо, не видув. Так, ось це ми зробили. Ось є в мене кришечка така до нього. Ось тут я вже собі відміточку зробила, я просто положу цю відміточку, цю паличку, коли зніму кришечку і поставлю, щоб знати, що це таке. Ось все, і це в мене відправиться на верхню поличку на кухонний шкафчик. Значить, тепер інша У нас е, де така, такий контейнер. Дехто висаджує зразу в стаканчики. Чому я не висаджую в стаканчики там, чи в касети? У мене є касети, але я їх бережу, ці касети, я хочу висіяти пізніше базилік. Дуже мені подобається базилік, я маю його багато вже купила різних сортів. сортів. Минулому році не сіяла і <laughs> всі за ним скучали, за базиліком, бо в город висів, висіявши його, він не сходить, його треба тільки розсадним способом. Ось, і тому в цьому році знову будемо висівати на розсаду базилік. Так, тут при... ну, сюди я хочу висіяти селеру. Так, селеру висіваю. Ось, до речі, з цієї мисочки дуже зручно висівати насіннячко. Але, боже, тут цієї селери стільки багато, я не знаю. Її, напевно, треба буде потім пікірувати в ґрунт по пару штучок, кублами такими, а потім якось розсаджувати чи що. Дуже багато, дуже. Так. І знову висію ось так. Посолимо земельку нашу селерою. Буде, присолюємо земельку селерою. Ось тут я бачу, насіялось забагато таке кубло, то тут, так як цей ґрунт такий хороший, а ще нагадаю вам, що це ґрунт, він називається верховий торф. Кислотність у нього така п'ять з чимось, я точно вам не скажу, щось я не підготувалася, не записала. Дивіться, тут забагато цього насіння на одну цю плошку, ще на одну буде, можливо, ще висію. Побачу, що робить, може в стаканчики його понасівати. Ну, побачу, що мені робить. Так, і оце до цієї штучки, до цієї плошечки немає у мене кришечки, тому я просто накрию целофановим кульочком. Ось. Ось так. Візьму, ставлю целофановий кульочок, загорну і поставимо на шкафчик. Тепер я приготувала ось такі зручні оці контейнери. Бачите, тут не пообривалось, тут в цих таких м, судочках, таких, да, в таких плошечках продається, продаються кури, філе там куряче в, в А Т Б. Ось, я їх не викидаю, тому що мені в них дуже зручно ставити отакі от стаканчики, знаєте, з фіалочками, з розсадою. Ось, а тепер вони ще мені знадобляться для того, щоб посіяти в них розсаду. І зараз я тут буду сіяти так, лаванду. Лаванди теж насіння дуже дрібне, з дрібними насіннями. Так, працювати трошечки складненько. До речі, я бачила в інтернеті, на сайті, на якому я буду замовляти насіння, ще не замовила, оце на днях буду замовляти. Я там завжди раніше замовляла, там дуже хороше насіння. І я, е, називається Геліос цей сайт. І я там бачила таку ручну сівалку для міні-насіння. Поки я Роздумаю, ну, над своїми, над своїм кошиком, так сказати, <laughs> покупецьким. Ось, що я маю туди покласти, яке насіння, то вже ті сівалки там закінчилися. Сівалка та тридцять гривень коштує, вона така цікава. Туди насипаєш насіннячко, і як вона як лієчка така зрізана. Ну, цікава форма в неї, в тої сівалочки. Можливо, я десь ще побачу таку сівалку у нас в якомусь магазині. Ну, не зустрічала я на магазинах, я таких сівалок не зустрічала. Тут, бачите, як я сію? Тут я сію просто з пакетика висіваю потрошки і будемо бачити, що там далі буде. До речі, в мене було в нас в селі у мами один кущик лаванди, я купляла як розсаду його, потім ще мені подарували один кущик, але після пересадки він чомусь пропав, йому місце не підійшло. А той один досить гарно розвивається. Ми його підстригаємо кожен рік, і він дає такі великі букети лаванди. Дуже мені подобається лаванда. В цьому році я зробила з тієї лаванди багато аромаподушечок. Ось таких. Ми робили, я їх робила на подарунки своїм подружкам, рідним, близьким, всім, хто мені близький, я всім подарувала такі подушечки. Вони були просто з квіточками лаванди, і вони були з ароматичною сіллю. Сіль, морська сіль була ароматизована. Все. Я думаю, достатньо. Можливо, потім ще досію. Тут багато його цього насіння на таку маленьку плошечку. Ось. Я своїм способом сію насіння, на лаванду. Я бачила, що там якось притрушують землею зверху, ще щось. Бачите, тут лаванди, я, можливо, потім уже пізніше, в мене просто поруч тут уже не залишилось землі. Може, я візьму з цієї стопочки і трошечки ось так її невеличким слоєм. Тут би бажано було б сухенькою землею притрусити зверху. Ось. Або радять там пісочком. Ну, так як цей верховий торф, він дуже такий гігроскопічний, то я думаю, що все тут нормально буде. Ось, він просто вологий і кубками такими збивається. Ну, може, вам довго? Якщо вам довго і я повільно розмовляю, то ви собі ставте на перемотування цього ролика швидкість, швидкість, прискорюйте, ой, прискорюйте собі, щоб швидше можна було послухати. Я так часом теж роблю. Просто, знаєте, як монтуєш відео, потім дуже багато часу витрачається на цей монтаж. І це, ну, час у нас зараз і так на вагу золота. Він і так зжимається, його катастрофічно нам не вистачає. Так що, вибачайте, можливо, це відео буде дуже довге. Ой, ось так. Ну, я по-своєму посіяла по-своєму, не так, як радять, а так, як мені захотілося. І побачимо, що з цього вийде. Якщо нічого не вийде, то не вийде. Якщо щось вийде, то це дуже добре. І тепер буду сіяти перець гіркий довгий з нашої газетки.
Так, де тут у нас моя паличка? І я його вирішила посіяти по три насінини, тому що перець гіркий не завжди добре сходить. Ну, буду надіятися, що він зійде добре. Я просто його, щоб швидше було, я його просто так підпихну туди. Ось. Ось так. Ущільнила, ось. І тут так ущільню трошечки, бо я понаповнювала стаканчики, але не ущільнювала їх. Я просто понасипала от земельки. Так. Зараз, о, оцим боком краще. Раз. Ось так. От. Так, там вже була. Головне не перепутати і два рази в одну не, <laughs> не треба зразу запихати, бо може два рази вже в одну, в один стаканчик посіяла. І таке може бути. Так, то краще зразу не буду їх ущільнювати, а накладу зверху, а тоді вже позапихаю в ґрунт, <laughs> бо ще насію по шість насінин в стаканчик. Так, ось так. Для чого так багато гіркого перця? Я хочу вам сказати, що раніше я не дуже полюбляла. Ну, там як роблю рагу якесь овочеве, то додаю цей перчик, щоб трошечки така була така пікантність. А останнім часом щось мені так стало гострого хотітися, саме такого. І я дивлюсь, що мій менший син, він теж став полюбляти такі аджики, отакі, де є пекучий перець. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, але він ще, ну, можна так сказати, ой, він ще дитина, але йому це подобається. І хочемо в цьому році зробити хороший рецепт такий гіркого перцю в винному оцті. От, це теж, напевно, дуже класна буде ідея, тому садимо стільки, посадимо, якщо зійде багато. О, бачите, а тут уже два, так як я і казала, два заходи. Ну нічого, що проросте, те проросте. Так і буде, вже не буду я там розкопош, ну, роз, розгрібати і виймати, не хочу. Так. Так, треба вийняти це, бо воно тут заважає мені. Опа, ось так його. Сильно заглиблювати не буду.
Ну, ось це я накрию теж кульочком зверху. Ось поставимо в тепличку. А на свій домашній перчик в мене <laughs> залишилось тільки два стаканчика, потім я ще досію. Ось підготованої землі мало лишилося. І ось так. Зроблю по три насінинки, побачимо, як зійде. Бо бували такі роки, що гіркий перець чомусь не хотів сходити. Так.
Ця земля, от руки, бачите, не такі вже й грязні, я без перчаток працюю. І оцей ґрунт дуже добре відмивається з рук, він і під нігтями не залишається. Він такий пухкий, хороший ґрунт. Дуже мені подобається цей ґрунт. Я в ньому саджу фіалочки, все висаджую. Ось так, такий ми фронт робот провели. Все висіяли, чекаємо, коли зійде, і буду вам показувати в коротких відео, який у нас вийшов результат.
Наступна посадка буде це. Будемо вже висівати томати, помідорчики. Будемо висівати е, базилик. Будемо висівати що ще на розсаду. А, цибулю. Ще я хочу висіяти цибулю чорнушку на розсаду. Мене зацікавив канал однієї дівчини, де я побачила, яку вона гарно вирощує цибулю. Ось, і я вирішила теж спробувати, бо насправді це дуже цікава ідея. Все, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайки, якщо вам сподобалося, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.